Представляємо респіратор три ем ен дев'яносто п'ять, його унікальний дизайн забезпечує комфорт, надійне ущільнення, індивідуальну посадку та універсальність. Дотримуйтесь цих інструкцій кожного разу, коли надягаєте респіратор. Щоб забезпечити належну посадку, вийміть респіратор з упаковки. Тримайте його ремінцями вгору, розташуйте нижній ремінь під панеллю підборіддя поряд із повідомленням про ступінь попередження. Повністю відкрийте верхню та нижню панелі, зігнувши носову частину великим пальцем, покладіть респіратор на обличчя так, щоб піна лежала на носі, а нижня панель надійно сиділа під підборіддям. Потягніть нижній ремінь і розташуйте його на шиї, під вухами, потім потягніть верхній ремінь і розмістіть його на маківці, перевірте, чи не перекрутилися ремінці. Відрегулюйте зручну посадку, потягнувши верхню панель до перенісся та розмістивши нижню під підборіддям. Покладіть пальці на верхню частину носа та сформуйте наконечник для носа, щоб забезпечити ущільнення, перевірте придатність, закривши передню частину респіратора обома руками. Різко видихніть, якщо ви відчуваєте, що повітря просочується навколо носа, відрегулюйте затиск для носа. Якщо ви відчуваєте витік повітря де-інде, відрегулюйте положення респіратора та ременів, а потім повторіть посадку. Перевірте. Представляємо респіратор три ем ен дев'яносто п'ять, його унікальний дизайн забезпечує комфорт, надійне ущільнення, індивідуальну посадку та універсальність. Дотримуйтесь цих інструкцій кожного разу, коли надягаєте респіратор. Щоб забезпечити належну посадку, вийміть респіратор з упаковки. Тримайте його ремінцями вгору, розташуйте нижній ремінь під панеллю підборіддя поряд із повідомленням про ступінь попередження. Повністю відкрийте верхню та нижню панелі, зігнувши носову частину великим пальцем, покладіть респіратор на обличчя так, щоб піна лежала на носі, а нижня панель надійно сиділа під підборіддям. Потягніть нижній ремінь і розташуйте його на шиї, під вухами, потім потягніть верхній ремінь і розмістіть його на маківці, перевірте, чи не перекрутилися ремінці. Відрегулюйте зручну посадку, потягнувши верхню панель до перенісся та розмістивши нижню під підборіддям. Покладіть пальці на верхню частину носа та сформуйте наконечник для носа, щоб забезпечити ущільнення, перевірте придатність, закривши передню частину респіратора обома руками. Різко видихніть, якщо ви відчуваєте, що повітря просочується навколо носа, відрегулюйте затиск для носа. Якщо ви відчуваєте витік повітря де-інде, відрегулюйте положення респіратора та ременів, а потім повторіть посадку. Перевірте.